Доброго ранку, дітки, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, а ви вмієте відгадувати загадки? Давайте спробуємо. Послухайте, подумайте і відгадайте. Лісом він котився з ревом. І в кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, дітки, це вогонь. Вогонь буває злий, нікого не жаліє на своєму шляху. Буває вогонь добрим. На ньому можна приготувати їжу або погрітись і почитати цікаву книжку. Дітки, не чіпайте розеток. Ні в коєму разі не грайтесь з сірниками. Якщо з'явиться небезпека, телефонуйте 101. А сьогодні пропоную намалювати веселий добрий вогник. Ось такий. Для роботи необхідно все для малювання. Почнемо малювати коричневою фарбою дрова. Ось такі смужечки. За допомогою поролона намалюємо вогник. Почнемо з червоного. Потім візьмемо помаранчевий і теж притискаючи, зробимо такий вогник. І завершуємо малювати вогник жовтим кольором. Ось так. Ось такий веселий вогник. Залишилось намалювати очі, носика і посмішку нашому вогнику.
А ще ялинки намалюємо. Десь там вдалі ростуть ялинки, тому що близько біля ялинок не можна запалювати вогнище. Ось такий чудовий вогник у нас з вами, дітки, вийшов. А який вийшов у вас? До побачення, малята, до наступної зустрічі!